Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами подивимося на німецькі іменники, на повний розбір для B2. Подивіться, будь ласка, ось на це слово. Угу. Що ми бачимо? Regenschirmständer. 17 літер. Знаєте, що це? Це підставка для парасольки. А ось це слово. Flugzeugbesatzung. Це екіпаж літака. І сьогодні ви дізнаєтеся, як німці створюють такі слова-монстри і чому це насправді спрощує мову. Ну що ж, Людмила Анатоліївна з вами, і за ці 15 хвилин ви зрозумієте всю систему німецьких іменників так, як її розуміють самі німці. Я сподіваюся, що це змінить ваше сприйняття мови назавжди. Мої хороші, перш за все, чому всі іменники з великої літери? Дивіться, українською мовою: чоловік купує хліб у пекарні. А у німецькій: Der Mann kauft das Brot in der Bäckerei. Mann, Brot, Bäckerei. Бачите, всі ці три слова з великої літери. Це дає нам три переваги. Швидке читання, ми одразу бачимо ключові слова, легше розуміємо структуру речення і робимо менше помилок при перекладі. Плюс німецькі іменники мають рід, der, die, das, визначає форму артикля, число, однину множину, як в українській, і відмінок, що показує на роль у реченні. А головне, вони відповідають на питання wer – хто і was – що. Уявіть німецькі іменники як конструктор. Є три рівні складності. Рівень перший – це прості іменники, це цільні слова без додаткових частин. Наприклад, der Abend – вечір, das Wissen – знання, die Zeit – час, der Regen – дощ, das Glück – щастя. Правило наголосу у двоскладових словах завжди на перший склад. Wissen, Abend, Regen, Другий рівень – це похідні іменники. Тут до основи додаються суфікси або префікси із суфіксами. Der Spieler – гравець, Spiel плюс суфікс er. Das Bildchen – картинка, Bild плюс суфікс hen. Der Künstler – художник, Kunst плюс суфікс ler. Наголос на корені Spieler, Bildchen. Є важкі суфікси. Die Wissenschaft – наука, Wissen плюс Schaft. Die Schönheit – краса, Schön плюс Heit. Die Zeitung – газета, Zeit плюс un. Подвійний наголос Wissenschaft, Schönheit. Важкі суфікси наголошуються. Є префікси заперечення. Die Unlust – небажання. Un плюс Lust. Das Unglück – нещастя. Un плюс Glück. Die Ursache – причина. Ur плюс Sache. Наголос переходить на префікс. Unlust, Unglück. Особливий випадок – це префікс ge, das Gepäck – багаж, ge плюс Pack, получається Gepäck. Das Gebirge – гори, Ge плюс Birge, Gebirge. Рівень третій, мої хороші, це складні іменники. Це королі німецької. Чому? Тут з'єднується 2, 3, 4 слова в одне. Є двокомпонентні. Зараз ми з вами пограємось. Das Spielzeug – іграшка, Spiel плюс Zeug. Є парасолька, der Regenschirm, Regen плюс Schirm. Є das Abendessen – вечеря, Abend плюс Essen. Є плин часу, der Zeitlauf, Zeit плюс Lauf. Наголос Spielzeug, Regen, Schirm. Трикомпонентні. Те, що на початку у нас було. Так.
Der Regenschirmständer – підставка для парасольки. Regen плюс Schirm плюс Ständer. Die Flugzeugbesatzung – екіпаж літака. Flugzeugbesatzung. І наголос Regenschirmständer. Золоте правило складних слів – це останнє слово визначає все. Der Schirm, значить, буде der Regenschirm, це чоловічий рід. Die Besatzung, значить, це буде die Flugzeugbesatzung, це жіночий рід. Якщо das Zeug, то буде das Spielzeug, середній рід. І ще, перше слово пояснює, яке саме друге слово. Schirm – парасолька, Regenschirm – парасолька від дощу. Essen – їжа, Abendessen – вечірня їжа. Є значення у іменників, звісно, тепер про значення. На рівні B2 важливо розуміти не тільки переклад, але й як використовувати слово. Конкретні, те, що ми бачимо і чуємо, der Vogel – птах, die Blume – квіточка, das Auto – машина, der Blitz – блискавка, der Regenbogen – веселка. Як використовувати? Завжди з артиклем der Vogel, eine Blume, можуть бути в множині, die Vögel, die Blumen. І приклади: Ich sehe einen Vogel im Garten. Абстрактні – це поняття, емоції, стани, der Erfolg – успіх, die Liebe – любов, das Glück – щастя, die Würde – гідність, die Seele – душа, der Schaf – сон. І часто вони без артикля, пастка B2. Ich habe den Erfolg ми не можемо казати. Ich habe Erfolg, у мене є успіх. Liebe macht blind, англійський теж, любов сліпить. Речовинні іменники, матеріали, їжа, речовини, das Brot – хліб, die Milch – молоко, der Zucker – цукор, das Fleisch – м'ясо, das Eisen – залізо, der Weizen – пшениця. Їх особливості, рідко вони в множині, не die Brote, а verschiedene Brotsorten, часто без артикля. Ich trinke Milch, а не die Milch. З артиклем виявляється конкретна пропорція die Milch im Kühlschrank ist sauer. Збірні іменники – це група як одне ціле, die Familie – сім'я, das Volk – народ, die Leute – люди, das Gepäck – багаж, die Polizei – поліція. Але тут є граматична пастка. Форма однини, але логічно множина. Die Familie ist groß. Сім'я велика, однина. Die Leute sind nett. Люди милі. Це множина. Як вам таке?
Одиничні. Один предмет з групи. Der Mensch, die Menschenheit. Людина, людство. Der Bruder, die Gebrüder. Брат, брати. Die Perle, die Perlen. Перлина, перли. Die Stäubchen, der Staub. Пилинка, пил. Вивчайте парами. Для розширення словника вивчайте парами. Як це працює в житті? Давайте подивимося на реальне використання в супермаркеті. Ви кажете: Entschuldigung, wo finde ich das Brot? Це речовинний das Brot, а продавець вам каже: Die Bäckerei ist dort drüben. Це складний іменник Bäckerei. Ви кажете: Haben Sie auch Vollkornbrot? Це складний іменник Vollkorn плюс Brot. Як ми можемо ці іменники використовувати в роботі? Наприклад, колега каже: Das Meeting beginnt um 9. Це конкретний іменник Meeting. А ви кажете: Teamwork ist sehr wichtig. Teamwork – це абстрактний іменник без артикля. Що може сказати ваш бос? Die Zusammenarbeit funktioniert gut. А робота Zusammenarbeit – це zusammen плюс Arbeit – складний іменник. Як можна в новинах це почути? Die Bundesregierung hat beschlossen, складний Bund плюс S плюс Regierung. Der Klimawandel betrifft uns alle, складний Klima плюс Wandel. Umweltschutz ist wichtig, це абстрактний без артикля Umweltschutz. Як у лікаря це можна почути? Ich habe Kopfschmerzen, складний іменник, Kopf плюс Schmerzen без артикля. Der Blutdruck ist normal, це складний іменник Blut плюс Druck. Die Untersuchung dauert 10 Minuten, це похідний unter плюс such плюс un. Лайфхаки для B2. Швидкі практичні поради. Як швидко визначити тип? Велика літера посередині слова – це складний іменник. Regenschirm, Hauptbahnhof, Wissenschaft. Закінчується на «erhenlein», значить, це похідний з наголосом на корені. Spieler, Bildchen, Häuslein. Закінчується на heit, keit, schaft, un – це похідний з подвійним наголосом. Schönheit, Möglichkeit, Wissenschaft, Zeitung. Починається з un, ur, місце, наголос на префіксі. Unglück, Ursache, Missverständnis. Трюк з артиклями. У складних словах дивіться на останнє слово. Der Tisch, der Schreibtisch, der Küchentisch, die Arbeit, die Hausarbeit, die Teamarbeit. Das Haus, das Kaufhaus, das Rathaus. Трюк з множиною. Речовинні та абстрактні іменники рідко мають множину. Не може бути die Milch, die Liebe, що це? Verschiedene Milchsorten, verschiedene Arten der Liebe.
Вау! Ми щойно розібрали всю систему німецьких іменників. Тепер ви знаєте, чому великі літери ваш друг, як розбирати складні слова по частинах, коли використовувати артикль, коли ні, і де падає наголос у будь-якому іменнику. Але це тільки початок. Щоб довести ці знання до автоматизму і досягти рівня С1, потрібна систематична практика. І я вас запрошую на свій інтенсивний курс «Німецька до С1 за 6 місяців», 200 плюс годин структурованого матеріалу, персональний план навчання, розмовні клуби, підготовка до міжнародних іспитів і там все-все є. Якщо урок був корисний, ставте лайк, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок. І наступного тижня або навіть завтра ми розберемо відмінки так, щоб вони назавжди вклеїлися у вашу голову. Питання та ваші приклади складних слів пишіть в коментарі. Bis bald!